Так, бабуся їде вже, ми випроважаємо на поїзд. Пока! Недовго вони в цей раз у нас гостили. Зараз заїдемо перед тим, як на поїзд іти. Заїдемо ще в кафешку на дорожку, посидім. Да, доць? Любиш в кафешку ходить? Да й такі діла. І будемо вже самі.
І ще на базар.
На базар? На базар то ми, доця, знаєш, коли будемо їхати? В неділю. На базар. <laughs> Отак. Їхала наша гвардія на Поділ. Ідемо зараз в кафешку, да, доця? <laughs> Мілана вперше на Подолі. А я вчора тільки звідси, я вчора тут працювала. От. А сьогодні вже приїхали всім сімейством. Тут дуже багато різноманітних кафешок. Ну, от, гляньте, які статуї. Не статуї, а колони.
Мене вставили ноги.
Колони.
Мене вставили.
Ми прийшли вже, да, в заведення. Будемо замовляти ребра. Мілана, ти морозиво будеш? Тобі ще морозиво може замовити?
Скільки порцій нам? Кожного по порції? Чотири. Мілані не беремо.
Та ні, 4, може 3.
Три беремо.
Ну.
Давайте три.
Забула зняти, як малюють. Але ось, Мілані намалювали таку хрюху.
Це хюха.
Нам. А хто це?
Шикову.
А, корівка, так? Мілана її розукрашує помадою. Мілан, хватить. Тут кожному намалювали по квіточці. Ну і таку штучку. Вилка, ножик. Це реберня на Подолі. Ось так. Мілана вже повністю розмалювала, капець. Так. Мілані принесли олівці. Мілан, так давай я тобі знаєш, що зроблю? Дивись, я ж можу намалювати тобі розукрашку, а ти будеш розукрашувати. Давай?
Ні.
Ні? Ти сама собі будеш малювати, так? Да? Ну добре. Малюй. Ой, що це ти таке малюєш? Доць.
Самолетик такий.
Це такий самолітик? А давай я тобі на літачок намалюю, а ти за мною повториш. Давай я отут намалюю, давай? Можна? Літачок намалюю.
Беконечки. Що покаж нашого малюта?
Угу.
Осе. Мама, подивися.
Да, трошки похоже. Ого, скільки в нього крил. І в мене ось диви літачок.
У мене вже вийшло.
Отут буде крило видно.
І червоне.
Ще одне. Отак. Тут буде кабіна водія. Тут будуть шасі скручені. А тут будуть вікна. Wizz Air.
Мама.
Ага, квіточка тут. А, і ще щось таке. Цікаво, ти малюєш, звісно. Мілана, нам вже поприносили наші лимонади.
Хотілося кудись поставити.
А у вас що? Сік. Сік чи лимонад? Лимонад. А які у вас лимонади?
Малиновий.
Ага, малиновий. Доць, а в тебе який сік?
Лапочне.
Яблучний? Точно яблучний. Клас. А ми, як завжди, да?
Папа.
Уже скоро на вокзал надо.
І так, мама, папа, я хочу, мама, папа, мама, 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 папа, папа, о, сердечко,
Скоро поїзд буде їхати, а нам ще не принесли <laughs> навіть наші реберця. Ну нічого, ми зараз швидко як принесуть, ми їх швидко зараз з'їмо.
абоєчка, абоєчка, абоєчка.
Да, доць? Ми швидко реберця їмо. Ну, ми їмо швидко.
Да.
Ми любимо поїсти, да?
О, там муха.
Ну нічого, хай буде там муха. Всі в телефонах, крім бабусі.
Бабуся в дорозі вже.
Да, бабуся вже думає про дорогу, як то його доїхати, щоб без приключень, і вагон хороший. Мілан, а ти в чому?
Сочеваться таблет.
Плаки-плаки на Молдавки?
Нет, содержался на дет.
А. Мілана. А, ой, не нам. Зараз будуть. Мілаш. Зараз буде нести тьотя крильця. Ой, ребришки.
Ой, мороженое.
Несе. Морозиво несе? Та ні, вона реберце несе.
Палянички, овочі маринують, мені треба зачекати. Є тільки ребро.
Добре.
Тримайте. Фартушок.
Бери фартушок.
Тобі.
Пап мою.
Клас. Дякую.
Ну, у вас покраще вони. І хороші.
Ребер соус барбекю азійський гірчичний і три порції ребер.
Мілаша, дуже голосно було, так?
Це гірчичний. Хай смакує.
Дякуємо.
Дякуємо.
Кричіть, добре? Варенички, овочі мариновані реально треба чекати.
Добре. Паєм, дось тобі подмухати, да, щоб остила?
Так.
А про морозиво?
Ти їх сюди на середину.
Ну, я хочу вот тут, и все.
Так береш прям там і їси.
Зараз, доць, я тобі...
А, как горячий.
Гаряче, звісно. Я тобі зараз постужу.
Богдан, щоб тобі не тягнути.
На. Не гаряче? Нормально? Можна їсти? Така. Тільки настроїла. Тільки настроїла собі цей камеру. Такі. Ці. Чого я її хочу?
Смачні, так?
Да, смачні. Чого я її хочу завжди назвати
Підожди.
крилишками? Якщо це ребришки. Клас. Ще такі палянички замовила. Я не буду.
Я не буду.
Ні, доця, ти будеш. Диви, яка смачна паляничка. Пробуй.
А паничка.
Вона дуже смачно.
Паляничка. Спробуй, яка. Ну, бачиш, яка? Вкусна? Ну що, як реберця?
Дуже смачні.
Ну, бачите, яка. Палянички, овочі взяли. Овочі мариновані, це взагалі.
Мама, а косточку можна їсти?
Ні, ти обгризай косточку. Обгризай.
Так димком гарно пахне.
Соуси. Тут ще соус дуже смачний.
Якийсь новий соус принесли, азійський якийсь. Це що?
Угу.
Мовчок. Всі їдять, роти зайняті.
Бо дуже смачно.
Нямі-нямі.
Всі, коли їдять, всі мовчать завжди. <laughs>
Оце новий соус.
Ага, непогано, скажи.
Азіатський. Такий інтересний.
Угу.
Схожий на море якісь.
Я хочу вже мороженое.
На хіяші.
Я тоже хочу мороженое вообще.
На хіяші соус.
Тут, звісно, в маринованих овочах чесничок. Так, чесничок, звісно, я не дуже рекомендую їсти, бо дуже гострий. А крильця, ой, знов крильця. Ребрышки, он, гляньте, які руки масні. Ребрышки нам попалися дуже такі м'ясні. Ми вже майже доїли все, Мілана вже втомилася, у неї вже десерт. Доць. Десерт? Вік, наїлась, нормально.
Наїла.
Така красива фартушок.
Да. Це для дівчаток.
Це для дівчаток.
Для мальчиків інше.
Покажи, які в тебе. В тебе теж для дівчаток?
Ні. Покажи для мальчиків.
А я ж там показувала, які в неї. А чого ти його не вдіваєш? Одівай, по приколу буде. Тут всі сидять в фартухах. Там цілий холодильник, там якась наливка стоїть. Поїзд на Львів. <laughs> А я там знімаю поїзд на Львів. Смачно. Хороша вечеря, да? На обід був суп домашній,
Може бути.
а на вечерю реберця. Смачні.
Дуже, да.
Жируємо.
Нам ніч їхати в поїзді, то якраз.
Щоб до утра, да?
Да, вистачає.
Переварювалось. Знаєтеся, будете вже в Кривому Рогу. А тоді будете казати, ох, чого не доїли ці три ребра.
Ну, ми вам не скажемо, ми подумаємо.
Будете казати, ой, зря ми не доїли.
Ні, наїлися. Ні.
Тепер аж цей желудок хоче їсти.
Я думаю, що не захоче. Вже зараз ніч і
Спати, а там... А, це ви пряників набрали, да? Компотик?
у нас є запас.
А, сок.
У нас є запасик. Закусочка буде солоденьким в поїзді.
Вранці, да? Чи зараз?
То ще й зараз може. У поїзді.
Доїдайте, доїдайте.
Що хочу сказати, що ставлю 12 балів.
Вже надо 12 з 10.
Да. З 12.
<laughs>
Смачні дуже реберця.
Смачні, смачні, да. А ми, до речі, були в такій, це ж ця ж реберня, да? На цьому, коли ми перед футболом були колись. Ні, не ця. А, це не їхня сеть. А, це не їхня сеть.
А ми були ще
На Арсеналі.
Арсеналі, на Арсеналі. Да. Ну там трошки були не такі, от мені тут смачніше.
Тут якісь вкусніші.
Ну, тоді були жирніші, да, трохи? Ага, да.
Жирніші, да, а більш такі підходять. Ти хочеш
Кушай, кушай, доця.
Піти з тобою сходити?
Кушай.
Ну йдемо.
Коли перший раз взяли ці реберця, це ми тоді... А то ти те, що не доїла. Це ми тоді поїхали, значить, з Богданом в... Красиво, красиво. <laughs> Ми поїхали туди на лижі, ми тоді їздили в Буковель, це ще давним-давно було. Нам порекомендували цю реберню.
Мама, фото снимаешь?
Да, я знімаю котик. Порекомендували цю реберню, приберу ці салфетки, бо вони лишні. Порекомендували реберню, і ми, значить, думаємо, ну ладно, прийдемо, попробуємо. Заказав Богдан оці ж реберця собі, а я така думаю, ну я ж аристократка. <laughs> Які реберця, що я буду їсти ті реберця? Рішила я заказати ету скумбрію і картоплю таку, там подається отак картопля, от, і вона так жик зжимається, типу в мундірах, і зверху яйце. От, і це оце такий бутерброд. Коротше, лежала та скумбрія, ніхто до неї і не притронувся до тої скумбрії. В кінці вже просто він доїв, бо тому що, ну, жалко було лишати.
Ти реберця теж їла.
А я реберця втоптала всі.
Так.
<laughs> Аристократка. Так що і відтоді ми заказуємо тут тільки реберця, і все. Ну, і то палянички, овочі і морозиво цій женщині вже. Вкусні реберця. <laughs> Дуже смачно. Так що таке.
Такі смачні, що навіть не можна і... Вообще дуже смачні. Я не знаю, як кому.
Ля-ля-ля-ля.
Обов'язково з татом, коли приїдемо, обов'язково сюди маємо приїхати.
Обов'язково, і тут погуляємо.
І тут ще погуляємо, тут є колесо.
Ля-ля-ля.
Колесо огляду. Колесо огляду.
Іменно.
Доць, ти куди? Мілан, ти куди пішла? Мить руки? Ну йди мить руки. Вне очереди. Там жіночка сидить, стоїть, жде. Правильно, діти і вагітні вне очереди.
На мій двір при всьому світі.
Офігелка. Вже розвести хоче. Там, значить, продаються всякі книжечки, дитячі всякі штуки. Вона вже папа, йдемо туди.
Богдан, ти що, йдеш тут розраховувати?
Пішли, доць. Ой, зайка, до побачення.
Я хочу
А нам на виход ще в другу сторону. Я тобі покажу, де ігра.
ложки.
Ми ж отут проходили, і тут була ігра. А ні, не тут була ігра. Я тобі покажу, де була ігра. А, ось тут. Ось вони ці ігри.
Де папа?
Бачиш, де ігри?
Ні, не тут.
Ну, ось отут ігри.
Замком.
Ти хочеш таку купити?
Замком.
А?
Я хочу замку.
Так це карта, це пазли.
А можна мені замку?
З замком. Дивись, доць, це мангал.
Що таке?
Мангал, це там жарять.
Да, пішли, це мангал, тут жарять. Вон, кстати, реберці як жарять.
Пішли фонтан.
Ось так вони. Процес, весь процес. Тут навпроти таке колесо. Огляду ось. Мілана! Привіт, Мілаш.
Як в Покров
Покров бабуся їде.
Я хочу тут тебе покров.
приїдеш, колись приїдеш,
Приїде ще в Покров.
Я хочу жабу.
а зараз білети на тебе не взяли.
Що?
Так що, ви йдете?
Віка. <laughs> Да, до скоро.
Всім до скорої встречи, ще побачимося.
Ну і наостанок зайшли ми в АТБ.
І ще за мною півненькою папу.
Покажи свої часи.
Поняли?
<laughs> Пішли десь уже на касу. Пішли, пішли, пішли на касу, тривога почалася.
В ресторані каже: пап, такий класний ресторан, мені так сподобався. Це найкрутіший.
Пішли, кот.
І сама сказала слово ресторан.
Все. Ресторан, бо ми перед тим, як заходить, я їй сказала, що це ресторан.
Ага.
Все, ми вже вдома самі.
Гуляй.
Купили ми з Міланою після садочку. Сьогодні її відвела в садочок. Після садочку ось такий яйце, ось таке. Завжди було цікаво мені самі. І Мілані, в принципі, завжди хотілося. І мені було цікаво, що всередині в цьому яйці драконячому. Так, а відкривати, доць, тут же ж, мабуть,
Ножицы надо.
ножниці треба.
Да.
Зараз, зайка. Ну, розпаковуй. Так. Так. Ага. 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 А що? А як тут? А, ти тут розпакувала, а тут осталось. <laughs> Треба ще раз ножниці, да?
Да.
Зараз. Давай.
Не надо.
О, можна і без ножниць. Угу. А це скотч, да? Його скотч теж треба. Давай я його зараз розріжу, той скотч.
Я сама.
Ти думаєш саменько? Так його давай я ножничками розріжу.
Давай. Ой.
Да-да-да. Давай вокруг, давай тепер.
О. Это так.
Отак давай.
О. Да, да.
Ну, це просто звичайний скотч. Угу. Відкривай. Ріг, носоріг. Ого. О! Дивись!
Ого, як я мечтала!
Мечтала?
І такі.
Мечтала?
Подивись.
Це слайм. Так, слайм єдиноріжка. Чи поні, точніше. Давай покажемо. Слайм поні тут попався.
Бомбоп.
Ось такі
Бомбоп. <laughs> Бомбоч.
картки. Ага, якісь картки. Це, мабуть, гра. Потім подивимося. Потім ось такий воздушний пластилін. Така іграшка м'яка.
Я подумала, що ці фівки.
Угу. До речі, як в АТБ схоже. Тільки не
Да, я таки тоже мечтаю.
мечтала. Потім ось така якась інструкція до... А це, мабуть, до гри цієї
О, і скотчем.
Гра з поняшами. Гра з поняшами. Угу. Доць, дивися. Тут заколка, розчосочка.
Це для поняшок оцих. І ще отаке яйце всередині. Це теж щось всередині. Сюрприз ще один. Так, ще ось, ага, ось такий сюди. Так.
Я же ще лаквива в очі йому.
Відкрила очі? Ага. Так, ось дивіться.
Скотчем він був.
І ось такий слайм ще.
Він був скотчем.
Ось це все наповнення. Ось це зараз відкриємо, подивимося, щось там всередині.
Да.
Відкриєш саменько?
Ого, який він новий.
Да, важкий ще.
Може, давай ножиці.
Ножниці.
О.
Давай ножниці. Давай, давай, може я?
Куди баби?
А, ні, давай ножниці. Давай, зайка. Угу, давай я отут ножницями. Ти за оце зацеплюй.
Ні, можна я сама?
Давай.
Може, там знову буде якийсь двойник?
Да, тільки обережно, мені здається, там пісок всередині. Кінетичний, типу як. Обережно. Да-да-да-да-да. Ай-яй-яй. <laughs> Зайка, не розсипай. Ні, все, хай воно тут буде, да. Все, а тут кінетичний пісок був. Просто, і всередині іграшка.
Яка колечко там.
Колечко. Да, колечко.
Дівушко.
І кінетичний пісок. Зараз ми отак частинку.
О, він чуть-чуть великий.
Велике.
Що тобі буде?
Давай отак позбираємо. Знаєте, як збирати кінетичний пісок? Ось так. Зайка, кінетичний не трогай поки. Ми зараз підемо за столик і там будеш гратись, добре? Все. Да, щось я так і думала, що там пісок. Треба було почитати.
Може, давай їм лови?